Що у нас є хайлайти чемпіонату вже на YouTube каналі. А зараз ми будемо слідкувати за початком другого етапу і першого спринту. І гаснуть ліхтарі. Дуже поганий старт від Тимофія Трощака. Його вже випереджає Данило Галінок та Михайло Нестер. Наразі Назар Васильчук вже обганяє Павло Половчука. Павло Половчук аж опустився на п'яту сходинку. Там Андрій Позняков захищається від Михайла Нестера. Від Михайла Нестера він поки що в позиції пліч-опліч, і він програє наразі позицію. Павло Половчук також хоче скористатися цією ситуацією і нирнути на свого тіммейта. І Михайло Нестер змушений просто оборонятися від двох пілотів. І поки що йому це вдається. Там попереду Данило Голінок розвернувся, Павло Половчук не зреагував на це, а Михайло Нестер зреагував, проте вилетів на гравій і втратив аж три позиції відносно цього. І він ще раз вилетів на траву. Дійсно, що це було? Будемо потім передивлюватися все, проте це на користь якраз таки Андрію Позняку та Назару Васильчуку, які тримаються поки що один за одним, проте аж в 2,5 секундах. Тут бачимо трошки знос задньої вісі у Олександра Астахова, його пресує наразі Євген Желінков, за ним Єгор Винокуров також не покидає його заднього антикрила і намагається також якось скористатися далі цією атакою на Олександра Астахова. Данило Голінок пропускає ще одну позицію. Там позаду Андрій Вепро у нас вилітає на траву внаслідок схоже контакту, або не зміг він справитися з... Тут Павло Половчук знову вилітає на гравій. Щось сьогодні у Половчука взагалі не задався старт. Подивимося, як він зможе реабілітуватися, чи зможе він налаштувати себе на холодну голову. Проти Дениса, точніше, це був Єгор Винокуров. Боже, багато червоних ліврей. Перепрошую, хлопці, що я вас всіх плутаю. Дійсно, непривично, бо ви всі в червоному сьогодні, прям наче договорились так одягнутись. Павло Половчук у нас на 9-й сходинці до сих пір. Обігнав він щойно, ми бачили позаду Єгора Винокурова. Тут у нас Дмитро Мішин. Зрештою, втратив він позицію відносно від Віталія Кулика, а Павло Половчук, до речі, обійшов їх двох за цей момент, поки там розвертався пілот в червоній ліврейці. Михайло Нестор, а тут він вже й догнав Тимофія Трощака на четвертій сходинці. Михайло Нестор реабілітувався зі старту, він втратив дуже багато позицій через те, що... А ось якраз таки і повтор того моменту з Павлом Половчуком. Бачили, що два пілоти просто не справились з виходом, там знесло кожного взагалі з трьох пілотів, проте Павло Половчук якось зміг законтролити автомобіль так, щоб не втрачати цей імпульс на виході, і обійшов просто вже і напрямі. Тут Тимофій Трощак у нас трошечки помиляється, Михайло Нестор на це реагує, щоб не зіткнутися, а от Данило Голінок, можливо, навіть захоче скористатися цією ситуацією проти Михайла Нестора, тому що ми бачимо, Сліпстрім дуже сильно під'їжджає. Він захищається до кінця від Данила Голінка. Данило зараз намагається щось придумати, проте, зрештою, він відпускає Михайла Нестора, і той помиляється. Якраз таки дуже класний тактичний мув від Данила. Він не ліз туди, куди не треба, а Михайло Нестор дуже сильно зафокусувався саме на боротьбі з Данилом Голінком і втратив одну позицію якраз таки, відповідно, Данила Голінка. Подивимось, що буде далі, тому що Михайла Нестора насправді дуже класний темп сьогодні, тому що він втратив на старті дуже багато позицій, він, зрештою, реабілітувався на свою сходинку. Але тут Тимофій Трощак, він знос у Трощака, і Данило Голінок виграє ще одну сходинку просто за рахунок того, що він не оверпушить автомобіль. В принципі, Данило Голінок прям на цей чемпіонат показує те, що він дійсно стабільний. Давайте подивимось на помилку Тимофія Трощака, що ж тут було. Заїхав шикану раз, відгальмувався і все. І просто все. Заблокувались колеса, машина не поїхала, віджав гальмо і все, розвернувся, і помилка. І, як казав великий класик Артем Макаров, одна помилка і ти помилився. А можливо, це казали ще й до нього. Тут у нас Павло Половчук вже за Тимофієм Трощаком і просто вже пірнає на внутрішню. Проте йому не вдається наразі пройти Тимофія Трощака, і він втратив дуже багато швидкості на виході. А у нас через боротьбу Познякова і Назара Васильчука Євген Жилінков під'їхав до групи, якраз таки до цієї парочки лідерів, і буде намагатися боротися за позицію вище. Третя позиція — це і так дуже круто, проте, ну, як не спробувати за другу або першу. Тут Андрій Позняков вже захищається перед правим таким поворотом. І наразі у нього це виходить, а там вже і... А це начебто у нас коловище, да, завадив трохи, зіткнулися вони колесами. Євген Жилінков у нас поки що має кращий вихід, ніж Андрій Позняков, проте Андрій Позняков лишається на внутрішній позиції, на внутрішній траєкторії, яка є, в принципі, виграшною, проте швидкість на прямій від Євгена Жилінкова була набагато краще, і набагато краще він обробив вихід останнього повороту, і так зміг він обігнати Андрія Познякова і вже намагається боротися з Назаром Васильчуком, вже там по зовнішній траєкторії щось намагається придумати. Просто як хлопці палять в цьому спринті. Лишилося буквально два кола дистанції, і будемо дивитися, що зможе придумати Євген Жилінков. Ой, дуже, дуже, ой, боже, які контакти. Я думаю, що це, якщо і iRacing, там неткод, можливо, міг неправильно спрацювати, це був би мега контакт. Андрій Позняков за рахунок цього не втрачає позицію, тому що у нас це Коловий, це 888 номер, наскільки я пам'ятаю.
Це у нас Бойко. Він тримається, до речі, по темпу в групі лідерів. Тут дуже цікавий його темп насправді, бо він тут якби заважає Євгену Жиленкову, бо він лізе боротися з ним. Коли Євген Жиленков різко заходить на внутрішню траєкторію і вже всередині повороту він обходить Назара Васильчука і вибирається на першу сходинку перед останнім колом цього спринту. Що робить Євген Жиленков? Просто неймовірно. І у нас Євген Жиленков проходить він останній поворот і мчить, мчить до свого першого виграшу в цьому чемпіонаті. Він виграв цей спринт, просто красень. Дійсно, заслужено, класно, все зробив як треба. Скористався ситуацією на свою користь і просто виграв ці перегони. Назар Васильчук на другій сходинці, на третій Тимофій Трощак, на четвертій Андрій Позняков, на п'ятій Данило Голінок, на шостій Віталій Кулик, 12 відіграних позицій. Ось вам і Potato Racing. У нас загораються червоні ліхтарі, і ми розпочинаємо основну гонку другого етапу Open Wheel Cup 25-го року, і ми вже погнали. В мене трошечки проблеми з інтернет-коннекшеном, проте Михайло Нестор наразі зберігає, а чи зберігає? Павло Половчук одразу лізе в атаку на Михайла Нестора. Тут у нас ще й Віталій Кулик захищається від Андрія Познякова. Данило Голінок лізе на лідерів, він випереджає Михайла Нестора і тримається за Павлом Половчуком. Проте ні, вони поки що лишаються side by side з Михайлом Нестором. Він на внутрішній траєкторії в шпильці, це трошки більш виграшна ситуація. Андрій Позняков ниряє за Данило Голінком і проходить поки що Михайла Нестора. Ні, вони все одно лишаються side by side. Позаду боротьба Віталія Кулика, Олександра Астахова і ще Назара Васильчука. Олександр Астахов у нас, це, перепрошую, Тимофій Трощак, не Олександр Астахов. Тимофій Трощак у нас відіграв позицію відповідно до Віталія Кулика. Віталій Кулик програв аж цілих три позиції зі старту і поки що обороняється від Назара Васильчука. Назар якось дуже так різко маневрує відповідно до свого суперника. Виїжджав він на внутрішню траєкторію, краще вихід він мав відповідно до Віталія Кулика і буде намагатися проходити його ще до повороту. Він на внутрішній траєкторії і він там проходить Віталія Кулика, випереджає його. Тут Андрій Позняков поки що пройшов він Тимофія Трощака. Тут да, пройшов а хто там поїхав по альтернативній конфігурації треку? Дуже цікаво, що то було. Тут у нас Данило Голінок обороняється проти Михайла Нестора, а там ще й Андрій Позняков, підступний хлопчина, який скористається любою шпариною. Данило Голінок дуже сильно закриває внутрішню траєкторію. Андрій Позняков все ж таки ниряє на атаку на Данила Голінка. Він же ж обходить і Михайла Нестора за ту пряму, чи обійде він ще й Данила Голінка. Схоже, що кращий вихід. Поки що у них рівний вихід, бо Андрій Позняков трошки помилився, side by side перед шпилькою, внутрішня траєкторія, чи зможе Данило Голінок краще вийти за Андрія Познякова. Андрій Позняков виїжджає на траву, і Данило Голінок поки що задефав свою позицію.
Відповідно до Андрія. Можливо, він залив набагато менше і буде економити. Такий варіант теж є, але 4 кола — це щось занадто багато для такої гонки. Вадим Бойко вирішив пірнути в щілину, якої не було, і йому ще й знімають переднє антикрило, кажуть, ти тепер їздиш не на Формулі 4, а на Ray FF 1600. Дивимося ще раз повтор. Вадим Бойко, той надзвичайний коловий, який змагався з лідерами, і, ну, да, він, напевно, не встиг відреагувати на те, що Богдан Пасіченко настільки сильно відгальмується, і бачимо, що тут вже прям, ну, дуже, дуже погано їдеться без переднього антикрила Вадимові. Кузовні автомобілі, ну, бо вони дійсно працюють зовсім, зовсім, зовсім по-різному. Повтор старту, і давайте дивитися, як тут Єгор Винокуров програє позицію Дмитру Мішину. Ну, в принципі, отут якраз такий кадр, що видно, що всі там на друг друга залазять, там спереду там три вайт, тут у нас Єгор Винокуров пірнає на... Ой-ой-ой, там Євген Жиленков якраз таки втратив купу позицій через контакт на старті. Тут і Єгор Винокуров також його підділив, просто під заднє колесо, і він також втратив купу позицій. Тобто, бачите, на старті, зрештою, відбувся такий невеличкий завал, буквально на 2-3 автомобілі. І це дійсно неприємна ситуація. Да, у нас весь пелотон перейшов на вети, і дійсно, коли я думав, що це програшна стратегія, схоже, що це була не програшна стратегія, бо дощ дуже сильно посилився і їздити, схоже, на сліках прям взагалі не кайф. І ой, Назар Васильчук тут робить Майкла Джексона, точніше його місячну походку, помилка від Павла Половчука, проте бачимо, як сильно сейвиться Олександр Астахов не розуміє, куди йому їхати, і небезпечне повернення на трек, Олександре! Олександре, що ж ти робиш? І Павло Половчук, і де ж Павло Половчук тепер? Невже це схід? Це схід від Павла Половчука! Це схід від Павла Половчука на останньому колі дистанції. На останньому колі. Як це взагалі можливо? Оце дійсно драма Мафіни. Оце дійсно. Да, GT Укр — це український симрейсинг. Драйв, інтриги, скандали і все, що завгодно. Тепер виходить, що у нас Андрій Позняков на першій сходинці, на другій Данило Голінок і на третій Тимофій Трощак. І якраз таки Андрій Позняков вже на старт-фінішній прямій, і він виграє основні перегони Якраз таки другого етапу, з чим я його і вітаю. Андрію, вітаю тебе з перемогою на першому, на саме основній гонці. Розповідай, як тобі, чи відчуваєш ти всю біль Павла Половчука за останнє його коло? Можливо, навіть в восі сиділи, передай навіть його емоції. Ну і, звичайно, розкажи про свої якісь переживання, негаразди, бо ми бачили твої прориви, там і помилочки десь, але, в принципі, ти, як завжди, красень. Розповідай.
Так, доброго всім вечора. По-перше, я б хотів сказати, що насправді, так кажучи, драйвер того треку, котрий повертав Павла в бокси, він встиг його повернути на третю позицію, що пише в стендінгах. Це просто такий нюанс. А про свою гонку можу сказати, ну, сама гонка основна була, ну, спокійна. Я розумів, що довга гонка, я чекав, поки не помиляться хлопці, там обганяв іноді по зовнішній траєкторії, потім почав доганяти Павла. Мені там не щастило з кольовими, потім почався дощ, і ми вирішили просто їхати на сліках до кінця. І в кінці там я ще один раз помилився, мене на... Ну, як помилився, мене на поребрику не повезло, скинуло, і я вже в 10 секундах від Паші був, і ми вже доїжджали, по суті, як на дачу до себе. Але там йому дуже не пощастило з кольовим, його тільки розвернуло, Паша побачив просвіт справа, поїхав, але там нажали газ. І ще хотів додати один момент про... Мене дуже цікава була перша гонка, котра там наче 12 кіл чи 15, да, 15 кіл.
Ну, 15 кіл, 15 кіл там було.
Що вона починалась добре. Паша, на жаль, не зміг за мною просковзнути наліво, але коли я доганяв вже Васильчука, стався незрозумілий до мене інцидент. А ще цікавий момент, що я коли доганяв Васильчука, в мене чомусь, ну, я не помилився і поїхав на офтрек і зібрав конус. І їхав з конусом кіл 10, можливо. І в мене цей конус заповільнав на прямій десь на 3 десятки відносно Васильчука. Я в поворотах трохи наганяв, на прямих знову відпадав. Потім якимось чудом цей конус пропав, я почав його здоганяти. І тут один момент був, що ми були на дощовій гумі, а ззаду були кольові, котрі іноді там на сліках були. І попався один такий кольовий, котрий боровся з лідером, тобто боровся зі мною, і я через те не зміг нічого навіть спробувати побороти з З Васильчуком.
Так, чудово, чудово пам'ятаю той момент. Я думаю, ти дуже тоді сильно злився.
Так, можна це подивитися на стрімі, я не пам'ятаю, щоб я так злився на когось. Просто хочу запитати, Вадим Байко, навіщо ти це робив? Ну, я не знаю.
О, да, скандали, скандали, нам вони потрібні.
Просто
Андрію, молодець, <laughs> це нам зробить трошки хайпу. Ну, добре, я тебе вітаю з перемогою. Перший спринт від тебе теж був неймовірно класним, тому відпускаю тебе просто святкувати навіть не знаю.
дякую.
Ну, Павло, тепер виходить, що я і тебе маю запитати, бо по стендінгам ти начебто третій. Я тепер і не знаю, що там з Тимофієм насправді, але тим не менш, попитати тебе, ну, це навпаки мені в кайф. Павло, ну, по-перше, опиши двома словами цензурною лексикою останнє коло основної гонки. Ну, а
Дякую, що уточнив цензурною лексикою. Ну, тоді в мене нема що сказати.
<laughs>
Типу, ну, люди просто забили болт величезний на те, що говорять на кожному брифінгу, на те, що пишуть в кожному брифінгу, на те, що пише в кожному регламенті, що тримайте ті срані гальма до кінця.
я...
Ні, вони, ну, типу, думають, що вже їх всі об'їхали, хоча там їде, ну, машини 3 заді мене ще було. Коротше, більше в мене нема що сказати. Я довольний, що я програв позицію не комусь іншому, а Андрію.
Добре, Павло.
<laughs> Я можу пояснити, чого я третій в стендінгах.
<laughs>
Ну, в мене є припущення.
Давай, поясни, бо я поки що трохи не розумію.
Бо товінг в ІР працює не так, як в АЦЦ. В АЦЦ, типу, ти зразу програєш коло. А в ІР воно тебе на коло вперед, і, типу, ти чекаєш там тих 2 хвилинки і їдеш далі. І в мене, я відтовався і стою, типу, вже всі, ну, лідер закінчив гонку, я вже не можу нікуди поїхати, і товінга там в мене ще була хвилинка. От, відповідно, я хвилину і програв лідеру. От таке.
Угу.
Типу, воно мене відтовало і зарахувало мені закінчення цього кола. От так.
Думаю, ти зараз дуже сильно розчарував Тимофія Трощака, який у нього сьогодні дубль по подіумам.
Я дуже надіявся, що я не буду шостий.
<laughs> Розумію. Давай так коротко, як тобі гонка, як тобі оцей дощик в кінці, понравилось, ні?
В першій гонці мені сподобалось, бо тому що там різні стратегії були. Там хтось вибрав їхати на сліках, що виявилось швидше, хтось вибрав, як ми їхати на дощових. Я там обрався, правда, на початку, але то вже таке.
<laughs>
Тут це чисто моя проблема, там, типу, людина звалилась, а я зреагував не здало. Я заблочив колеса і, типу, і вже ні вліво, ні вправо не міг повернути. Потім їхав, прикольно було. А в другій гонці оцей дощик під кінець, ну, я надіявся все-таки, що він буде під наш підстоп, але я думав в якийсь момент заїхати. Але питаю Андрія, ти будеш заїжджати? Він каже, ні. Я такий, ну, терпимо. <laughs>
Справжні сокомандники.
Так.
Добре, я вітаю тебе тоді з третьою позицією, і в спринті я тебе також вітаю з позицією на подіумі точно.
Дякую.
Тому все, гарного всім вечора вам, пілоти, Тимофію, вибач. <laughs> Всіх вітаю, відпочивайте.
Дякую.
Ну, шановні глядачі, на жаль, я зараз не зможу переглянути чат. Я вірю, що там несеться прям лютий плач <laughs> за Тимофієм і люта радість за Павлом Павловчуком. Тому я радий вам, що ви знову так тепло відноситесь до трансляції, робите її активно і так далі. Стосовно сьогоднішніх перегонів, ну, вам навіть пілоти все розповіли, дійсно, мені нема що додати. Перший спринт був мега класний на різних стратегіях, на різній гумі, що я взагалі забув, що дійсно можна було поїхати і на ветах в таку погоду. Наступного разу виправлюсь. Основна гонка також була дуже насичена, особливо на останнє коло, коли випав дощ. Тому, ну, ви самі все бачили протягом трансляції. Якщо ви не бачили, передивлюйтесь трансляцію заново або дивіться хайлайти на Slick Racing Ukraine. YouTube канал, підписка, вподобайка, дзвіночок, сайт slickracing.com.ua і все. На цьому я буду з вами прощатися. Дуже вам всім вдячний. Бережіть себе, думайте про своїх близьких, про безпеку своїх близьких та свою безпеку. Пам'ятайте, що це все робиться лише завдяки Збройним силам України. Це все організовувати, проводити регулярно. Тому донатьте, допомагайте, волонтерте, робіть все, що ви можете. Слава Україні!